Дівчата, усім привіт! Вітаю вас на ранковій йозі. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми будемо починати. А почнемо ми, власне, з дихання. Виводимо дві руки перед собою, робимо глибокий вдих з поворотом вліво, закриваємо праву ніздрю, видихаємо лівою. Повертаємось по центру, робимо вдих з поворотом вправо, закриваємо ліву ніздрю, видихаємо правою. Робимо це достатньо динамічно, швидко і разом зі мною. Закінчуємо. Глибокий вдих-видих. Робимо нахил в праву сторону, ліву ручку витягнули, відкрили грудну кліточку і включили глибоке повільне дихання. Тримаємося. З видихом по центру зробили нахил вліво, витягнули праву сторону, відкрили грудну клітку і глибоке дихання. І повернулися по центру. Долоні кладемо на коліна і далі уявляємо 4 точки. Вперед прогин, видих, в сторону скругляємось, видих, назад скругляємось, вдих, в іншу сторону видих. Поїхали, вдих вперед, видих в сторону, вдих назад, видих в іншу сторону. Продовжуємо по колу рухатись по 4 точечкам. Вперед прогинаємося, вдих, назад скругляємося, видих.
Є. Змінюємо сторону, ті ж самі 4 точки. Видих в сторону, назад видих, видих, скругляємось в іншу сторону, вперед видих, в сторону видих, назад видих, в сторону видих. Видих, видих, видих. І рухаємося по колу. Назад видих, вперед видих, назад видих. І поступово з видихом закінчуємо. Далі з вами переходимо в положення на четвереньки, долоні під плечима, коліна під тазом. Зі вдихом ми робимо контрольований прогин в спині, підборіддя тягнеться вперед. З видихом круглу спинку виштовхуємо вгору. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих і видих. Поступово закінчили, виходимо в собаку мордою вниз, витягуємося від маківки до сідниць, переминаємо п'яточками, глибоко дихаємо. І з видихом поступово підходимо в положення нахилу. Спинку стараємося сильно не скругляти. Зі вдихом піднімаємось вгору, з видихом руки перед собою в намасте. Підходимо на край коврику, стопи складаємо разом, за ручками через низ вгору вдих. Грудну клітку тягнемо вперед, видих, нахил вниз. Зі вдихом кут 90 градусів, видих вниз. Через низ ручки вгору вдих і видих намасте перед собою. Повторюємо руки вгору вдих, видих, нахил вниз. Кут 90 градусів вдих, видих вниз. І за ручками вгору вдих. І видих намасте перед собою. Знову через низ руки вгору вдих. Видих, нахил вниз. Праву ніжку відводимо назад, праве коліно опустили на коврик, ліве коліно над п'яткою зафіксували, за ручками витягнулися вгору, зафіксували погляд в одну точку, тримаємося, глибоко дихаємо.
Опустили за правою ручкою, дотягнулися в нахил назад, грудну кліточку тягнемо вгору, ще дихаємо. Є. Далі робимо скруточку, за правою рукою витягуємось вперед, за лівою рукою назад. Погляд на ліву долоню. Посмішка, тримаємося, дихаємо. Тіло сильне, тримаємо увагу в ньому, тримаємо увагу в дихання. Поступово повертаємо ліву ручку до правої вгору вдих. І з видихом опустили руки вниз. Підійшли в нахил, дотягнулися вниз, зі вдихом за ручками вгору. Протягнули клітку грудну вперед, видих, руки перед собою. Знову руки вгору вдих, видих, нахил вниз, в нахилі вдих. І з видихом ліву ногу відставили назад. Ліве коліно опустили, праве коліно над п'яткою, за руками витягнулись. Плечима горло, шию не затискайте. Погляд в одну точку, глибоке дихання. Опустили ліву руку назад, дотягнулися в нахил, відкрили грудну клітку, ще трішечки тримаємося. Далі у нас з вами ліва рука йде вперед, права назад скруточка, погляд або перед собою, або на праву руку. Ще трішки дихаємо. Можна лівою рукою відштовхнути себе від коліна. Повертаємо потихесеньку праву руку до ліву вгору вдих. Видих, опустили руки вниз, підставили ліву стопу до правої, дотягнулися в нахил. І за ручками вгору вдих. Видих, руки перед собою в намасте.
Стаємо зручно, трішечки стоячи затримались, зробили декілька циклів дихання, відновилися. І через низ руки вгору вдих, видих, нахил вниз. Зі вдихом кут 90 градусів, видих вниз і відпригуємо в планочку. Обережно зробили вдих, видих на коліна, опустилися у відтискання, 4 точки опори, лікті притиснуті, вдих, кобра, видих, собака мордою вниз. В собаці переминаємо п'ятками. Далі з видихом підскакуємо стопами до долонь в нахил. І зі вдихом за ручками вгору. Видих, руки перед собою, ще повторюємо. Такі два кола. Вдих, руки вгору. Видих, нахил вниз. Кут 90 градусів, вдих. Видих вниз. З видихом відпригнули в планочку. В планочці вдих. Видих, відтискання з колін. Вдих, кобра. Слідкуйте, щоб попереку було комфортно. Видих, собака мордою вниз. Трішки попереминали п'ятками. І з видихом підпригнули стопами до долонь. Дотягнулись в нахил. І за ручками вгору вдих. І видих, намасте перед собою. І ще третє коло. Підготувалися. Через низ руки вгору. Видих. Відкрили грудну клітку, видих, нахил. Вдих, кут 90 градусів. Видих, нахил. З видихом відпригнули в планочку. В планочці вдих. І видих, відтискання з колін. Вдих, опустились на живіт, кобра. Видих, собака мордою вниз. Попереминали п'ятками, затримались. І на видихі опустили коліна на коврик. Опустилися в положення баласани, ручки витягнули, відпочиваємо, дихаємо.
Переходимо в положення на четвереньки. Зі вдихом праву руку витягуємо вгору. З видихом рука піднирює під ліву, а ліву руку закручуємо за спинкою, дотягуючись до правого стегна. Затримались, дихаємо. Обережно, не поспішаючи, розкрутились. Ліва рука вгору, вдих. І з видихом піднирюємо під праву. Праву ручку закрутили за спиною. Включаємо глибоке повільне дихання. І обережно, не поспішаючи, розкрутилися. Переходимо в положення, ноги схрещені. Провертаємося корпусом до правої ноги і витягуємось по діагоналі вниз. Руки вас тягнуть вперед, але спинка скругляється, тягнеться назад. Тримаємося, дихаємо. Потихеньку повернулись назад, по центру вдих і з видихом витягнулись перед собою. Затримались, відчуваємо, як витягується спина, руки, глибоко дихаємо. Повернулися і так само витягнулися вліво по діагоналі. І поступово повернулися назад. Далі складаємо долоні перед собою в замок, заводимо за голову, розправляємо плечики, опускаємо голову вниз, злегка дотискаємо руками голову і ми робимо ніби такі махи, ніби ми говоримо «ні», махаємо головою в сторони, зберігаючи тиск, і такі кивки вперед. Розслабляємо шию, їй повинно бути приємно. Поступово закінчили, зробили вдих-видих.
І ще вдих, видих. І ще один вдих, видих. І поступово переходимо, опускаємося в шавасану. Обережно вкладаємо себе на коврик, витягуємо руки, ноги. Стараємося не робити сильно великий прогин в спині. Якщо необхідно, ви можете підкласти під поперек собі маленький пледик, подушечку. Прикривайте очі. Зробіть один глибокий вдих, ніби збираючи всю напругу з вашого тіла. А з видихом відпускайте напругу. І ще вдих, збирайте всі зайві думки. І видих, відпускайте. Добре. Дихання поступово заспокоюється. Воно стає природнім, розслабленим. Відпускайте контроль над ним. Відчуйте, як вся задня поверхня тіла торкається коврика. Перенесіть увагу в стопи. Розслабте п'ятки, задні поверхні стоп, розслабляйте пальчики стоп, передні поверхні. Стопи стають важкі, вони розпадаються в сторони, і ви їх не контролюєте. Розслабляйте голені, ікроножні м'язи, розслабляються ваші коліна, частинки під колінами, розслабляються передні поверхні стегон, внутрішні, задні, бокові поверхні стегон.
Розслабляються сідниці, таз, весь низ тіла, він важкий і повністю розслаблений. Розслабляйте поперек, поступово починайте розслабляти спинку, рухаючись вгору до лопаток, від лопаток до шиї. Весь хребет від куприка до шиї повністю розслабляється, і кожен м'яз спини повністю розслаблений. Розслабляйте живіт, ребра, розслабляйте груди, грудну клітку, ключиці, розслабляйте плечі, лікті, передпліччя, кисті рук. Розслабляйте пальчики правої руки, повністю праву долоню. Розслабляйте пальчики лівої руки, повністю ліву долоню. Ваші руки, верх тіла важкі та розслаблені. Розслабляйте шию, всі її поверхні. Розслабляйте підборіддя, губи, піднебіння, язик. Розслабляйте ніс, щоки, скули. Розслабляйте зіниці, очі, м'язи довкола очей. Все обличчя гладесеньке і повністю розслаблене. І розслабляйте повністю всю вашу голову, вуха та волосся.
Все ваше тіло від маківки до пальчиків стоп важке, розслаблене та спокійне. Я зараз гучніше включу для вас музику, буквально 2-3 хвилиночки. Полежте, відпочиньте, поспостерігайте, як себе почуває тіло. Можливо, приходять якісь думки, картинки, бажання. І коли я скажу виходити з цього стану, ви будете повертатися. Поступово робіть глибокий вдих, глибокий видих. Рухайте пальчиками рук, пальчиками ніг. За ручками витягніться, пробудіть своє тіло заново. І обережненько, не поспішаючи, через бік припіднімайтеся та зручно сідайте. Прикрийте очі, зробіть глибокий вдих, руки вгору, видих, руки в намасте перед собою. Подумки подякуйте собі, своєму прекрасному тілу за цю практику. Подякуйте за можливість сьогодні прокинутись, жити це життя і пообіцяйте прожити кожен момент цього дня. І ще один вдих-видих. І поступово відкриваємо очі та завершуємо нашу практику. Я дякую вам.